Так, ремонт куботи. Значить, ми її розкололи, значить, масло ми повитираємо. Тут є два штоки. От вони відповідають за вал отбора мощності, виведені аж сюди. І тут йдуть от в кінці от два таких сальнички. От вони і потекли. Ми дивилися відео на Ютубі, багато хто розбирав такі куботи із-за цих двох сальничків. Код сальника, кому цікаво, я зараз напишу на екрані буде. По коду ми не знайшли, але по розмірам знайшли точно такий же із ВАГ-групи. Це автомобільне. Сьогодні заказали, завтра будуть. І ціна їх там, по-моєму, 30 гривень чи скільки. Міняємо цих два сальничка, збираємо і дасть Бог, все буде нормально. Ну, звісно, зальємо масло в коробку, подивимося, чи не тече. По щепленню, щеплення, не знаю, може і будемо розбирати, щоб подивитися, який диск уже, але подивіться, як воно блистить. Таке враження, що воно якби недавно мінялося. Дуже в хорошому стані. Трактор, нагадую, 86-го року. Це у нас Kubota ZL1 245. Зберемо, покажемо, все розкажемо.